Завершився сезон Першої ліги України 2022-23. Чемпіоном стало Полісся. Спочатку житомирська команда виграла групу А на першому етапі змагань, а потім фінішувала першою в чемпіонській групі. Полісся оформило чемпіонство після перемоги над ЛНЗ 2-1 в останньому турі. Ця звитяга дозволила команді обійти Оболонь на 3 очки. Полісся вперше в історії виграло першу лігу та проведе дебютний сезон в УПЛ. Український вінгер Краковії Євген Коноплянка покинув команду. Про це клуб повідомив після матчу останнього туру чемпіонату Польщі. Сторони не продовжили контракт. 33-річний футболіст стане вільним агентом. За Краковію Коноплянка виступав півтора сезону. В його активі 38 ігор, в яких він забив 4 голи та віддав 2 асисти. Динамо продовжило контракт з нігерійським вінгером Беніто. Угода з 24-річним футболістом розрахована до кінця сезону 2025-26. Беніто приєднався до Динамо навесні 2020 року, після чого виступав на правах оренди за донецький Олімпік та хорватську Горицю. У нинішньому сезоні нігерієць провів 10 матчів УПЛ, у яких забив один гол та віддав 2 асисти. Завершився турнір у чемпіонській групі першої ліги. В останньому восьмому турі «Металург» зіграв внічию з тернопільською «Нивою» 1-1. Команда набрала 21 очко і зайняла четверте місце, яке дозволяє зіграти у перехідних матчах за право виступати в УПЛ. Також у перехідних матчах зіграє ЛНЗ – 22 очки і третє місце. Напряму в УПЛ вийшли Полісся 32 очки, перше місце та Оболонь 29 очок, друга позиція. Головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров оголосив, що покидає свою посаду. Про це український фахівець повідомив після програного фіналу Кубка Ліги ОЕ, сказавши, що це його останній матч. Тоттенгем націлений на підписання вінгера Шахтаря Манора Соломона. Соломон минулого літа призупинив контракт з гірниками та перейшов в оренду у Фулгем. Влітку його угода з лондонським клубом завершиться, і футболіст міг би повернутися в Шахтар. Проте ФІФА ще на рік дозволила футболістам в односторонньому порядку призупиняти контракти через війну. Соломон має намір знову призупинити угоду з донецьким клубом. Вона розрахована до 31 грудня 2023 року. Це означає, що влітку Манор може залишити клуб як вільний агент. Зараз фаворитом у боротьбі за ізраїльтянина є Тоттенхем. Масова бійка гравців відбулась в кінці матчу 29-го туру УПЛ «Шахтар Дніпро-1», в якому донечани перемогли 3-0 і стали чемпіонами. У компенсований до другого тайму час футболісти обох команд почали бійку. У ході сутички захиснику «Шахтаря» Ярославу Ракицькому розбили брову. Головна арбітриня Катерина Монзуль вилучила 4 гравців Дніпра-1 та 2 гравців Шахтаря. У складі Дніпра-1 були вилучені Олексій Гуцуляк, Жоан Пеглов, Віталій Федорів та Рональд Матаріта. У складі Шахтаря були вилучені Єгор Назарина та Анатолій Трубін. У підсумку 6 червоних карток на останній хвилині матчу через незрозумілу бійку. За тур до завершення сезону у гірників 72 очки, а у другого Дніпра-1 та третій Зорі по 64. Вони вже втратили математичні шанси обійти Шахтар. Це 14-те чемпіонство донецького клубу. Більше чемпіонств в Україні лише у «Динамо» – 16.
Дніпро-1 опублікував заяву з приводу масової бійки наприкінці матчу 29-го туру УПЛ з Шахтарем. Дніпро-1 приносить свої вибачення за прикрий інцидент, що відбувся наприкінці матчу проти Шахтаря. На жаль, свідками виходу емоцій з-під контролю стали тисячі телеглядачів. Розуміємо і самі стоїмо на тих позиціях, щоб подібних вчинків не було у футболі та взагалі у спорті. Керівництво клубу та тренерський штаб вже провели бесіду з футболістами про неприпустимість подібного. Буде вжито і дисциплінарні заходи. Йдеться у повідомленні клубу. Правий захисник Шахтаря Юхим Конопля не зміг дограти матч 29-го туру УПЛ проти Дніпра-1. 23-річний українець отримав пошкодження, через яке на 31-й хвилині зустрічі його замінив Богдан Михайличенко. Динамо достроково поверне орендованого Зорі Володимира Бражка, якщо він вразить тренерський штаб київського клубу на літніх зборах. За інформацією «Спорт-арени», у такому разі київський клуб запропонує луганському одного із своїх гравців, оскільки оренда була розрахована і на наступний сезон. 21-річний Бражко забив 7 голів і зробив один асист у 27 матчах за луганців. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Шахтар став чемпіоном України за підсумками сезону 2022-23. Зокрема, чемпіонську медаль отримав і захисник донецького клубу Богдан Михайличенко. Для 26-річного українця це вже другий чемпіонський титул. Перший він здобув у сезоні 2014-2015 у складі «Динамо». Нападник Зорі Назарій Русин докликаний у збірну України замість форварда Брюге Романа Яремчука, який пропускатиме червневий збір через травму. Про це повідомляє прес-служба УАФ. Для 24-річного футболіста це дебютний виклик до лав національної команди. Український воротар Шерифа Максим Коваль здобув Кубок Молдови. У фінальному матчі з Бельці він вийшов у старті. Основний та додатковий час завершився з рахунком 0-0. У серії пенальті Коваль відбив два удари, чим приніс перемогу Шерифу. Раніше цього сезону Максим став чемпіоном Молдови у складі Шерифа. Металіст у 29-му турі УПЛ програв Минаю та достроково вилетів у першу лігу. Після 29 матчів у харківського клубу 22 очки та передостаннє місце в турнірній таблиці. У 14-го Вереса 28 балів. Харків'яни не зможуть відіграти 6 очок в останньому турі чемпіонату України. Металіст лише цього сезону вийшов в УПЛ. Динамо вперше у своїй історії виступить у Лізі конференцій. Після перемоги Зорі над Олександрією 2-0 луганська команда стала недосяжною для киян. Динамівці завершать сезон на четвертому місці. Таким чином, Динамо почне свої виступи у Єврокубку з третього раунду кваліфікації. Для виходу в груповий етап Динамо треба пройти два раунди.
Найближчим часом Верес може змінити головного тренера. За інформацією журналістів, керівництво рівнян всерйоз розглядає можливість зміни головного тренера команди. На зміну Юрію Вірту відправляють відразу ж двох спеціалістів: колишній тренер Маріуполя Остап Маркевич, а також колишній наставник Інгульця Сергій Лавриненко. Повідомляється, що рішення буде прийнято по завершенню сезону. Шахтар наступного сезону стартуватиме з групи Ліги чемпіонів. Інтер достроково гарантував собі участь у Лізі чемпіонів наступного сезону. Також Інтер зіграє у фіналі поточного розіграшу Ліги чемпіонів 10 червня проти Манчестер Сіті. Таким чином, чемпіон України наступного сезону стартуватиме з групи Ліги чемпіонів, адже додатковий слот переможець поточного розіграшу не займе. Ведучий програми «Тато таке» Михайло Співаковський заявив, що Рух стимулював Львів у грі 29-го туру УПЛ проти Інгульця. Цитата: «За моєю інформацією, Львів у цьому матчі стимулювали. Спочатку мені сказали, що дві команди. Потім по моїх джерелах я отримав лише з приводу Руху підтвердження, що Рух стимулював у цьому матчі Львів», сказав Співаковський. Майбутнє головного тренера Дніпра-1 Олександра Кучера залишається невизначеним. Рішення щодо коуча прийматиметься цього тижня. Дніпряни ще не гарантували собі участь у кваліфікації Ліги чемпіонів перед останнім туром. Бурігам Юнайтед прагне підписати вінгера Ворскли Рікардо Лопеса. Цитата: «Слава Богу, у нас є кілька пропозицій на столі, вивчаємо їх можливості. Вони справді зробили мені дуже хорошу пропозицію. Ми добре просунулися в розмовах», сказав Лопес. 32-річний бразилець став гравцем Ворскли у січні цього року. За цей час він провів 7 матчів, результативними діями не відзначився. Рух переміг Чорноморець 2-0 у 29-му турі чемпіонату України Ю-19 та достроково став чемпіоном. За тур до завершення сезону у львівського клубу 79 очок, друге «Динамо» 74 бали в активі. Рух виграв чемпіонат України Ю-19 другий сезон поспіль. В наступному сезоні Рух представлятиме Україну в юнацькій лізі УЄФА. Стали відомі потенційні суперники срібного призера поточного розіграшу УПЛ у другому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. На цій стадії український клуб зустрінеться або з грецьким Панатінаїкосом, або зі швейцарським Серветом. Для виходу у групову стадію віце-чемпіону УПЛ потрібно буде пройти трьох суперників. Полісся оголосило про трансфер воротаря Чіджоке Аніахбосо. Контракт з 19-річним нігерійцем розрахований на 5 років. Новачок житомирського клубу – гравець збірної Нігерії Ю-20. У складі команди став бронзовим призером Кубка африканських націй 2023, зігравши всі 6 матчів на турнірі в основному складі. Футболіст приєднається до команди під час підготовки до сезону 2023-24. Польський журналіст Пьотр Слонка повідомив, що Шахтар, Дніпро-1, Зоря та Динамо ще не визначились, на яких стадіонах проводитимуть єврокубкові матчі. 3 з 4 клубів розглядають Польщу як пріоритет. Де буде грати четвертий неназваний клуб, не уточнюється. Лише вказується, що це буде не Польща і не Словаччина. Один з клубів вже домовився на 99% з власником одного зі стадіонів у Польщі. Два інших тільки планують. Олександр Усик зробив особливий подарунок для Полісся. Боксер подарував президенту житомирського клубу Геннадію Буткевичу унікальний пояс, який існує лише в одному екземплярі.
Півзахисник збірної України Михайло Мудрик може змінити клуб у найближче трансферне міжсезоння. Новий тренерський штаб не вбачає місця для українця в основі команди. Челсі збирається віддати Мудрика в оренду. Новий головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно хоче вирішити проблему ігрового часу Михайла Мудрика так, щоб у виграші виявилися і клуб, і сам футболіст. Український вінгер вирушить в оренду терміном до кінця сезону 2023-24. Клуб, який працевлаштує Мудрика, не матиме права на викуп контракту футболіста. У послугах українського півзахисника зацікавлені команди із кількох європейських чемпіонатів. У Челсі оберуть команду, яка візьме участь у єврокубках та гарантує молодому гравцю стабільне місце в основному складі. У Лондоні хочуть, щоб Михайло Мудрик продовжив свою кар'єру саме в англійській команді. Головним претендентом на гравця вважається Брайтон. Роберто Де Дзербі зумів вивести команду до Ліги Європи. Італійський тренер знайомий із можливостями футболіста і хоче запросити його провести в команді щонайменше один сезон. Новим претендентом на Мудрика став англійський Ньюкасл, який уперше за 20 років вийшов у Лігу чемпіонів. Причому сороки навіть готові самі заплатити заробітну плату українцеві під час оренди гравця. За межами Англії також є команди, які зацікавлені у трансфері Мудрика: Мюнхенська Баварія, Міланський Інтер та Мадридський Атлетико. Вони вже готові розпочати переговори з Челсі з приводу оренди українця.